Я тлумачу тексти Гоголя сам по собі, зсередини нього. Це не вінегрет з чужих інтерпретацій. Моє тлумачення висвітлює саме язичницькі корені української культури, які зазвичай прибиті російським православним шовінізмом. Я вважаю суто російсько-імперським поширене тлумачення українських повістей Гоголя як боротьбу християнських цінностей проти з язичництвом і звичаями, дикими звичаями української давнини. В цьому тлумаченні панночка зло, а Хома добро. Я вважаю це тлумачення хибним. Боротьбу Хоми з панночкою, боротьба Хоми з панночкою нагадує боротьбу Росії з Україною. У Вії ми бачимо три основні смислові рівні: реалістично-побутовий, фантастичний і символічний. Перші два очевидні, тому порозгадуємо третій. Бурса – це я тлумачу бурсу як символ патріархально-церковної цивілізації з її приниженням чеснот жіночого начала в суспільстві, в чоловікові, в жінці і в чоловікові, і в природі. Жіноче начало сполучене з чоловічим, збалансовує і гармонізує стосунки чоловіка і жінки. А от внаслідок витіснення жіночого начала, приниження його до кіндер, кюхе і кірхе, чоловічість дичавіє, вульгаризується, збоченіє, збочується до божевільної агресивності, яка нищить все живе в собі і в решті світу. Це приниження і витіснення жіночого начала приводить чоловіка до того, що те, чого він те, що забороняється йому бажати на рівні свідомості, те чоловіча психіка намагається здобути в підсвідомому режимі. Ставлення, уявлення чоловіка про жінку спотворюється. Вона стає відьмою. І не просто відьмою, а спокусницею відьмою. Жінка стає в 1000 разів більш бажаною і звабливою. Чоловік не має сил опанувати свій потяг до жінки та вибухає з силою пружини, яку стиснули до кінця. Чоловічий підхід до жінки стає брутальним, ницим, агресивним і підступним.
Отримавши в лапках насолоду, чоловік виринає з полону жіночих чар та почувається жертвою маніпуляції. Нас змусили, як це російською, винудили. Пам'ятаєте ці слова? І чоловік віддячує жорстокістю. Він знищує жінку. Хома вбиває панночку. Жінка в вії Гоголя теж не є білою пухнастою, не є ангелом. Її ставлення до чоловіка теж збочується і мутує. Жінка в творі, а саме панночка, використовує свою вроду як зброю проти чоловіка для того, щоб його звабити, анексувати. Її потяг до чоловіка ласить до отримання насолоди. Він відірваний від прагнення плекати інше. Він стає нахабним, сліпим, агресивним. Панночка буквально гвалтує і ранить душу парубка. Як метелик летить на світло свічі вночі, так Хома летить на світло жіночості в пітьмі патріархальної духовності. Коли ж Хома і панночка зливаються і разом вирушають у спільний обопільний політ, то Хома вперше переживає єднання з світом природи. Він починає відчувати стихії природи і гармонію інь-янських начал. Жінка відкриває йому собою вікно, просвіток, стає просвітком у світ та долучає Хому до насолоди цим світом. Хома починає бачити світ не як мертві речі християнської релігії, математичної фізики і трансцендентальної філософії, а як живі істоти язичництва. Змінюється і ставлення Хоми до жінки. Це вже не оця мізерна річ під ногами, яку зневажають патріархально-церковні цивілізації. Але, зробивши свою справу, Хома отямлюється, виходить потрохи з підсвідомого режиму та бачить, що він накоїв. Хома бачить, що він зґвалтував ту, яка зґвалтувала його, та ліквідовує винуватицю і свідка свого злочину.
Звідки у панночки такий безжальний характер, така агресивність і взагалі такі нахили злигатися з чоловіками, адже Хома – це не єдина її жертва, але остання. Я пояснюю там, де згадую про її батька-сотника вдівця, про його інцестуальний вплив на єдину дочку і наслідки цього. Нічне служіння Хоми в нічній церкві – це символ затьмарення людської душі, сну розуміння, якому ввижаються страхіття. Хома постає символом слабкості духу, який чиє чоловіче начало не в змозі побачити, прийняти і стабілізувати собою розбурхане і тріпоче жіноче начало, яке було відірвано від чоловічого. Панночка символізує незрілість духу, який не в змозі побачити самоцінність існування іншого, підтримувати і обдаровувати його. Нездатність панночки до такого ставлення. Підтримувати і обдаровувати чоловіче начало, а не задовольняти ним свої потреби і навіть фантазми. Жіночі вії, довгі жіночі вії затуляють панночці світ іншого чоловіче начало в його цілісності, не обрубленого до одного привабливого місця. Хома боїться бачити жіноче начало, Хома теж боїться бачити жіноче начало в її цілісності, бо отруєний патріархально-церковними уявленнями про ницість і таку другорядність жінки. Сонячна врода жінки ззовні і всередини неї засліплюють його очі, які звикли до темряви і тіней печери патріархальної духовності. Ну і нарешті вій. Його я тлумачу як символ живої сили природи, землі, це Україна, здатної бачити в людині те, що вона сама не помічає, уникає усвідомити, видає за живе мертвість душі. Вій – це очі бруда.
Хома, коли Вій зиркнув на Хому, ось він, і вигукнув ось він, Хома вперше побачив самого себе. І це абсолютно важливий момент. До того Хома переслідував зло поза собою, в панночці. І раптом він його побачив, те, що він хоче знищити. Він побачив в собі, він побачив, що це він. Зло, яке він переслідував, це він сам. Хома не витримує, бруд осипається, земля повертається до землі, мертве ховає мертве. Хома бруд не використав в цьому житті шансів самому усвідомити себе і перевершити. Дякую за увагу. Читайте повну версію статті, коментуйте, критикуйте і, звісно ж, долучайтесь до розгадування геніального твору Гоголя, який він сам називає колосальним витвором народної уяви. І до зустрічі десь там.